Спочатку у кварцґрунт додаємо води та ретельно перемішуємо. За допомогою макловиці наносимо кварцґрунт на стіну. Зважуємо потрібну кількість сухого фарбника. Додаємо тільки що зважений барвник в суху суміш. За допомогою дрелі гарно перемішуємо, щоб потім отримати рівномірний колір. В закольоровану суху суміш додаємо води та перемішуємо, доводячи до потрібної консистенції. Наносимо перший шар декоративної штукатурки на товщину зерна, при цьому намагаючись максимально розрівнювати поверхню. При нанесенні другого шару декоративної штукатурки формуємо потрібну нам фактуру. Готову фактуру покриваємо воском, що забезпечить гарний захист та потрібний декоративний ефект. Готово! Насолоджуємося результатом.